Ви знаєте багато слів, але коли хочете говорити, ви не можете їх використати? Знайома ситуація? Тоді дивіться це відео, і ви виправите цю ситуацію раз і назавжди. Привіт всім! Мене звати Наталія Лорензі, та це канал travelok. Ми всі знаємо, що нам потрібні слова для того, щоб говорити англійською. Якщо ми не будемо вчити слова, то як же ми тоді будемо говорити? Якщо у вас немає продуктів, як тоді ви будете готувати? Це ж нереально, правда? Буває і так, що у нас є багато продуктів в холодильнику, але ми досі не знаємо, що ж нам приготувати. Ми ходимо, ходимо, думаємо, думаємо. У вас таке було? Так само відбувається і з англійською. Ви вивчаєте багато слів для того, щоб збагатити свій словниковий запас. Але коли ви хочете говорити, ви не знаєте, що говорити або як саме це сказати. У вас є в голові слова і на цьому все? Чому? Чому так відбувається? Чому, коли є продукти, то ви не можете готувати? Коли ви відкриваєте холодильник, то ви бачите їх, і тоді ви вже обдумуєте, що саме вам приготувати. Проте, якщо ви їх не бачите, чи холодильник у вас закритий, ви ж не знаєте, що у вас є в цьому холодильнику і що саме ви будете з них готувати. Холодильник в цьому випадку – це приклад вашого мозку. У вас дуже багато слів в мозку. Якщо ви бачите їх в тексті або якщо ви чуєте їх, ви їх згадуєте та розумієте. Ви знаєте, що вони означають. Проте, коли ви хочете спілкуватися чи писати англійською, то у вас це не виходить. Слова є у вашому мозку, але ви не знаєте, що саме використати і коли. Тому ви їх не можете використати, коли ви хочете говорити. Що ж це за проблема? А проблема така, що ці слова є в пасивному словнику, а не в активному. Давайте зараз розберемося, що таке пасивний словник, а що таке активний словник. Є дві категорії слів, які ми вивчаємо – активні та пасивні. Активні слова – це ті слова, які ми знаємо і спокійно використовуємо під час спілкування або під час письма. Тобто ми постійно їх можемо використовувати, бо вони в нашому мозку. А пасивні слова – це ті слова, які ми вивчили раніше, і якщо ми їх читаємо десь або чуємо, то ми знаємо, що вони означають. Проте, коли ми хочемо спілкуватися чи писати, то ми їх не можемо використати. Ось тому вони пасивні. Проблемою більшості людей є те, що вони фокусуються на вивченні нових слів. І коли вони починають дивитися відео, купувати курс мови або книжки, то одразу хочуть дізнатися, скільки слів вони вивчать в кінці курсу чи підручника. Але ви знаєте, що це не про скільки слів ви вивчите, а про те, чи вони активні чи пасивні. Ви можете знати багато слів, але вони будуть пасивні у вашій голові, тобто ви їх не зможете використовувати під час спілкування.
Тож, які слова є важливими для вас під час спілкування, як ви думаєте? Що є важливішим для вас? Вивчати новий пасивний словниковий запас чи вивчати, як активувати пасивний словниковий запас? Звісно, це очевидно. Звісно, потрібно мати активний словниковий запас, коли ви хочете спілкуватися та писати англійською мовою. Але як же активувати той пасивний словниковий запас, запитаєте ви у мене? Що робити в цьому випадку? Не хвилюйтеся, я зараз вам у цьому допоможу. Отже, є три головні етапи, які ви можете виконувати для того, щоб вивчати нові слова та додавати їх в список активних слів у вашій голові. Етап номер 1. Вам потрібно завести свій особистий блокнот. Заведіть чи блокнот, чи зошит, чи словник. І коли ви бачите або чуєте нове слово, запишіть його сюди. Сьогодні запишемо слово run. Так, я прошу вас робити це зі мною, адже далі ми продовжимо працювати над цим словом. Пишемо run – бігати. І багато студентів на цьому етапі завершують навчання. Вони записують, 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 записують ці нові слова, вчать, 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 вчать. І все. І на цьому вони зупиняються. Тому і тоді слова йдуть в пасивний словниковий запас. Так, да, це допоможе вам, але допоможе тільки тоді, коли ви хочете вивчати пасивні слова для читання текстів. Але якщо ви хочете, щоб вони пішли в активний словниковий запас, тоді, будь ласка, не зупиняйтеся на цьому етапі та виконайте етап номер 2. Отже, другий етап. Запишіть 2 або 3 речення з цим словом, тому що важливо вивчати нові слова саме в контексті. Чому? Спитаєте мене? Тому що кожне англійське слово має багато значень. Давайте розбиратися. He runs a successful business. Він веде успішний бізнес. Тут слово run означає керувати, управляти. I need to run to the store quickly. Мені потрібно швидко забігти до магазину. Тут слово run означає бігти, забігти. Наступне. The river runs through the forest. Річка протікає через ліс. Тут слово run означає протікати, текти. Запишіть, будь ласка, зі мною ці приклади і не загубіть їх. І третій етап. Запишіть словосполучення з цим словом. Тобто групу слів, які завжди стоять разом. Наприклад, run a risk – ризикнути, run late – спізнюватись, run out of – закінчитись, run for office – балотуватись на посаду.
У коментарях до цього відео я прикріплю посилання на словники, які допоможуть вам на цьому третьому етапі. Ну от і все. По суті, це все. І зараз ви, мабуть, думаєте, що це займе велику кількість часу. Так, і ви праві, це займе трохи більше часу, я з вами погоджуюсь, ніж просто записати слово та його переклад і потім вчити, вчити, вчити. Але причина, чому ви не можете використовувати вивчені слова, коли ви говорите, тому що вони не активні. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цей метод, чи підходить він вам? І починайте, будь ласка, працювати над собою. Запам'ятайте, три етапи дуже важливі. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. See you later! Bye!